Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, асистент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги цикл бесід з тематики сечостатева система, systema urogenitalis, частина сьома. І продовжуємо огляд органів чоловічої статевої системи. Статевий член або прутень, латинською penis. Він призначений для виведення сечі, доставки сперми в статеві шляхи жінки та утримання статевого задоволення. Він має дві частини – фіксовану частину pars fixa та рухливу частину pars mobilis. Фіксована частина прикріплена до лобкових кісток, покрита шкірою промежини та калитки і називається коренем статевого члена radix penis. Рухлива частина – це вільно звисаючий передній відділ статевого члена, який носить назву стовбур або тіло corpus penis. На тілі статевого члена виділяють спинку dorsum penis або передньо-верхню поверхню і уретральну або сечівникову поверхню facies urethralis, що її називають нижньо-задньою поверхнею. Основу спинки складають два зрощених печеристих тіла. Основу уретральної поверхні – непарне губчасте тіло. Закінчується стовбур головкою статевого члена glans penis, на верхівці якої є сагітальна щілина, отвір сечівника ostium urethrae externum. Печеристе тіло статевого члена corpus cavernosum penis. Це парне утворення циліндричної форми з загостреними кінцями. Задній кінець кожного печеристого тіла дуже міцно зрощений з окістям тазової кістки в ділянці переходу її сідничної гілки в лобкову, починаючись майже від сідничного горба. Цей кінець називають коренем або ніжкою печеристого тіла crus corporis cavernosi. На рівні симфізу праве та ліве печеристі тіла зближуються один з одним і міцно зростаються по серединній площині. При цьому печеристі тіла з'єднуються таким чином, що на верхній, передній та нижній задній сторонах зрощених поверхонь залишаються борозни.
Верхня борозна менш глибока і її займають а, тильні судини та нерви статевого члена. Нижня уретральна борозна sulcus urethralis значно глибша, у ній розташовується губчасте тіло статевого члена. Губчасте тіло статевого члена corpus spongiosum penis непарне, має циліндричну форму. Порівняно з парними печеристими тілами діаметр його менший, а довжина дещо більша. Однак головною відмінністю є те, що всередині нього проходить найдовша частина чоловічого сечівника. Це є губчаста частина pars spongiosa urethrae masculina. Крім того, кінці губчастого тіла статевого члена не звужуються, а розширюються. Задній його кінець утворює цибулину статевого члена bulbus penis, яка розташовується в товщі м'язів промежини допереду від нижнього відділу прямої кишки. Цибулину статевого члена можна промацати через шкіру промежини, і вона завбільшки з лісовий горіх. На верхній поверхні цибулини знаходиться невелика борозна, що свідчить про походження губчастого тіла статевого члена з парних зачатків статевих складок. Передній кінець губчастого тіла закінчується головкою статевого члена glans penis. У увігнуту частину головки входять загострені передні кінці парних печеристих тіл. Головка з'єднується з основною частиною губчастого тіла статевого члена своїм заднім або нижнім краєм. Цей край сплощений, значно коротший і посередині лінії має вирізку, до якої прикріплюється вуздечка передньої шкірочки або крайньої плоті – френулюм препуції. Складка побудована з ніжної тонкої шкіри з добре вираженою іннервацією. Згадана складка продовжується в шов статевого члена рафе пеніс. Заокруглений вільний край головки статевого члена має назву вінець головки корона гландіс, за яким знаходиться шийка головки колюм гландіс.
Кожне з печеристих тіл має, фібро... має свою фіброзну е, білкову оболонку. Туніка альбугіна корпорум кавернозум. Ця оболонка досить товста, її товщина становить до двох міліметрів у спокійному нееректильному стані. Вона побудована із щільної фіброзно-еластичної тканини, тому здатна під тиском крові в момент ерекції значно розтягуватися і витончуватися. Білкова оболонка губчастого тіла, туніка альбугінea corporis spongiosi, більш тонка та еластична. По серединній лінії білкова оболонка печеристих тіл зростається, утворюючи непарну перегородку статевого члена септум penis. У цій перегородці є численні щілини, через які здійснюється перехід крові з одного печеристого тіла до іншого. Від внутрішньої поверхні білкової оболонки у різних напрямках відходять відростки, які у вигляді тонких перегородок поділяють печеристе тіло на окремі дрібні комірки – лакуни або каверни, або печери печеристих тіл – каверне корпорум кавернозум. Комірки або печери губчастого тіла, каверне корпоріс спонгіозі, за розмірами набагато менше. Трабекули або перекладини – це сполучно-тканинні перегородки печеристих і губчастих тіл, які побудовані з фіброзно-еластичної тканини з домішками гладких волокон. Зсередини комірки або каверни вистелені ендотелієм. У кожну комірку відкривається покручена артерія, в гирлі якої знаходиться сфінктерний апарат по типу гладком'язових подушечок. При статевому збудженні гладком'язові подушечки розходяться, просвіти артерії розкриваються, судина стає прямолінійною, в результаті каверни швидко заповнюються артеріальною кров'ю. Таким чином, при ерекції каверни розширюються, просвіти їх суттєво збільшуються, трабекули стають тонкими. Відтік крові з каверн печеристих тіл в еректильному стані статевого члена стримується за рахунок здавлення тильної вени. Відтік крові з комірок губчастого тіла статевого члена мало порушується, оскільки він здійснюється у вени його задньо-нижньої поверхні. У зв'язку з цим розташований у губчастому тілі сечівник при ерекції не здавлюється. У спокійному стані Розміри каверн значно зменшуються, вони набувають вигляду тонких щілин, заповнених невеликою кількістю крові, а перегородки потовщуються. Шкіра в ділянці статевого члена дуже тонка, ніжна і містить велику кількість тактильних рецепторів. Замість підшкірно-жирової клітковини під шкірою розташовується сполучна тканина, багата на еластичні волокна. Завдяки цьому шкіра статевого члена здатна дуже сильно розтягуватися при ерекції і збиратися в численні складки в збудженому стані. Шкіра статевого члена дещо пігментована і біля кореня покрита волоссям. Під шкірою в пухкій сполучно-тканинній клітковини проходять великі підшкірні вени. Причому магістральна судина діаметром до чотирьох міліметрів знаходиться на передньо-верхній поверхні статевого члена практично по лінії серединного шва. А бічні гілки цієї вени кільцеподібно охоплюють печеристі тіла. За еластичною основою шкіри та підшкірними венами розташовується поверхнева фасція статевого члена, фасція penis superficialis. Вона являє собою тонку сполучну тканинну пластинку, міцно пов'язану зі шкірою. У той самий час поверхнева фасція досить пухко з'єднується з власною глибокою фасцією статевого члена, фасція penis пропрія або фасція penis профунда. Завдяки цьому шкіра статевого члена дуже легко зміщується поверхнею печеристих тіл, які оточені власною фасцією. Власна фасція статевого члена є продовженням фасції сусідніх ділянок, зокрема власної фасції живота та стегон. Вона закінчується лінією прикріплення передньої шкірочки, тобто в ділянці шийки головки статевого члена. На спинці статевого члена ближче до його кореня власна фасція виражена краще, оскільки тут у неї вплітаються сухожилля м'язів мускулі іскіокавернозі і мускулюс бульбоспонгіозус. Слід зазначити, що під власною фасцією у борозні проходять великі тильні судини, вена та артерії супутники та нерви.
Перш ніж перейти на головку статевого члена, шкіра утворює колову дублікатуру, передню шкірочку або крайню плоть статевого члена, препуціум penis, яка закриває головку, практично всю головку статевого члена. Вільною лишає, залишається лише передня частина, де знаходиться зовнішній отвір сечівника остіум уретре екстернум. Передня шкірочка складається із зовнішнього та внутрішнього шкірних листків. Зовнішній листок, він нічим не відрізняється від шкіри статевого члена в інших ділянках. Внутрішній листок, він тонший і ніжніший, у ньому менш виражений зроговілий шар. На відміну від решти шкіри, він формує не колові, а поздовжні складки. Внутрішній листок загортається за головкою вперед і покриває тонким шаром вінець головки і саму головку статевого члена. Він закінчується лише біля країв зовнішнього отвору сечівника, де переходить у слизову оболонку. Таким чином, необхідно підкреслити, що головка статевого члена та внутрішній листок крайньої плоті вкриті дуже ніжною тонкою шкірою, через яку просвічують судини. Ця шкіра має рожеве забарвлення та відрізняється високою чутливістю до тактильних подразнень. Це є ерогенна зона. Внутрішній листок передньої шкірочки прикріплюється до шийки головки статевого члена. Під час ерекції зовнішні та внутрішні листки передньої шкірочки відходять один від одного, і шкіра статевого члена подовжується на величину обох листків. Головка статевого члена при цьому відкривається. У нееректильному стані передня шкірочка частково або повністю може закривати головку статевого члена. У дітей до дев'яти-десяти років шкіра передньої шкірочки менш еластична, отже менш розтяжна. Внутрішній листок передньої шкірочки зрощений зі шкірним покривом головки статевого члена. Надалі, під впливом механічних рухів, внутрішній листок відривається від головки статевого члена, при цьому формується препуціальний мішок або порожнина. Він найглибший спереду і менший на задній поверхні, тому що тут передня шкірочка з'єднується з вуздечкою передньої шкірочки френулюм препуції.
Остання є непарною шкірною складкою в ділянці вирізки заднього краю головки статевого члена. У шкірі статевого члена є потові та сальні залози. Вони особливо численні на нижній поверхні. В ділянці шкіри головки, шийки головки та вуздечки передньої шкірочки залозистих утворень немає. Невелика кількість сальних залоз знаходиться на внутрішньому листку передньої шкірочки. Секрет, що виділяється ними, змішується зі злущеним епітелієм шкіри препуціального мішка. При цьому утворюється невелика кількість білуватої маси з специфічним запахом, так звана препуціальна смазка, смегма. Скупчуючись у глибині препуціального мішка, вона може бути сприятливим середовищем для інфекції, що потрапляє. З огляду на вище сказане, слід дотримуватись певних гігієнічних вимог та обов'язково один раз на добу мити головку статевого члена. В ділянці кореня статевого члена є дві підвішувальні зв'язки. Підвішувальна зв'язка статевого члена ligamentum suspensorium penis або поверхнева підвішувальна зв'язка ligamentum suspensorium penis superficialis. Вона починається від поверхневої фасції живота в ділянці його білої лінії. Попереду від симфізу вона переходить у поверхневу фасцію статевого члена і, утворюючи дві потовщені ніжки, охоплює з обох боків печеристі тіла. Зв'язка містить багато еластичних волокон. Глибока підвішувальна зв'язка носить, носить назву пращоподібної зв'язки статевого члена ligamentum fundiforme penis. Вона має форму трикутника, зверненого основою донизу. Зв'язка бере початок від нижньої частини передньої поверхні симфізу і закінчується в перегородці статевого члена та його білковій оболонці тильної сторони печеристих тіл. Зв'язка складається з коротких, міцних фіброзних пучків. Між її пучками проходять тильні судини та нерви статевого члена. Названі зв'язки утримують рухому частину статевого члена у підвішеному стані та фіксують його в ділянці симфізу. М'язи статевого члена. У функціональному відношенні до статевого члена мають відношення два м'язи. Це є цибулино-губчастий і сіднично-печеристий м'язи. За своїм розвитком вони є м'язами промежини. Цибулино-губчастий м'яз musculus bulbospongiosus, він є парним, І являє собою тонку пластинку округлої форми, що щільно прилягає до передньої частини кореня статевого члена. Пучки м'яза починаються від шва та сухожильного центру промежини, охоплюють цибулину та задню частину губчастого тіла статевого члена. В ділянці печеристих тіл вони переходять у сухожилля, які фіксуються до тильної поверхні цих тіл та до власної фасції статевого члена. М'яз знизу, покритий власною фасцією промежини, латерально межує з сіднично-печеристим м'язом. Функція. М'яз стискає печеристі тіла, здавлює тильну вену статевого члена, цибулину, задню частину губчастого тіла статевого члена та бульбоуретральні залози. При цьому початковий відділ губчастої частини сечівника звужується і коротшується. І коротшає. Результатом скорочення м'яза є е, утруднення е, відтоку венозної крові з, крові з печеристих тіл під час ерекції, витискання сперми з е, уретри під час оргазму або витискання останніх крапель сечі при сечовипусканні. Наступний це є сіднично-печеристий м'яз, мускулюс іскіокавернозус, він є парним, довгим, з сухожильним початком і прикріпленням. М'яз починається ззаду від кореня кавернозного тіла статевого члена і від крижово-горбкової зв'язки. Переходить на ніжки та нижню поверхню печеристого тіла і вплітається своїм сухожиллям в білкову оболонку останнього. Частина сухожильних пучків закінчується на їх латеральній поверхні, а частина досягає тильної поверхні. Ці пучки перехрещуються з пучками протилежного боку на кшталт петлі. Функція. При скороченні м'яз притискає корінь печеристого тіла до кістки, випрямляє статевий член, здавлює його тильні вени. Він відіграє значну роль у здійсненні ерекції. Бажаю всім успіху, дякую за увагу.